Ну, давай, показуй, у всіх померзло. Та ти так вкутувала, мене так не вкутувала. А там взагалі щось сходило? Літні сорти бур'яну? О, ні, диви. Хазяйка. А що то в тебе таке?
Будеш розказувати, яка я кока.
Покажи. Покажи.
Не покажу.
О, диви, жук у тебе який, він жере все, глянь.
Це тобі.
Он біля ноги.
Ось.
Диви, як він спішить все жерти. То бздюха, то мій кореш. Ми з ним браття одної крові.
Даже помідорчики приключились.
Де?
Ось банан.
То пирій.
Банан, ті, що Златуся сіяла. Пирій, сам ти пирій.
Пирій. Боже, скільки негативу, магній.
Пирій. Магній.
Магній треба вживати, банан.
Та банан Златуся це сіяла.
Ну, хай буде банан, я що проти.
І ось.
А це що, ківі? Це друг банана, да?
Да, друг банана. Пішов.
Та не можна так. На огороді треба з позитивом.
Геть.
Геть.
Від себе.
Все пережило морози, да? Банан, головне банан і друг банана пережили морози. Там тебе теж щось є?
Не покажу.
Покажи.
Не покажу.
А, то воно в тебе вилуплюється?
Конечно.
Ну, там уже нічого, да?
Та не. <clears throat> Іди не ляпай, дивись. Усе тут єсть.
Ну, все тут є.
Ось.
Ага, лізе, бачу.
Лізе.
Ой, ну, все чудово. Головне, що банан і друг банана пережили морози.